Сьогодні ми обговоримо одну з найважливіших професій сучасного світу – H R, або, як ще їх називають, менеджери з управління персоналом. Це ті люди, які відповідають за підбір, розвиток та утримання найкращих талантів у компанії. Але ж що чекає на цю професію у майбутньому? Які нові виклики постануть перед ейч ар і як зміниться їхня роль? Залишайтеся з нами, щоб дізнатися, куди прийде ця професія в майбутньому. Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ H R. Поїхали! Сучасний світ швидко змінюється, і H R як професія також не стоїть на місці. Одна з основних тенденцій, як ми можемо уже спостерігати, це цифровізація та автоматизація H R-процесів. Автоматизація рутинних завдань, таких як первинний відбір або проведення тестування, дозволяє H R-фахівцям зосередитися на більш стратегічних питаннях. Але це ще не все. Тому що ще однією важливою тенденцією є посилення ролі H R як стратегічного партнера в компанії. Тепер це не просто робота з кадрами, але й активна участь у формуванні корпоративної культури, управлінні змінами та розробці стратегії розвитку персоналу. Звичайно, разом із новими можливостями приходять і нові виклики. Одним із таких викликів є глобалізація ринку праці. З розвитком віддаленої роботи H R-фахівці стикаються з необхідністю управляти міжнародними командами, які можуть бути розкидані по всьому світу. Це потребує не лише знань у сфері управління персоналом, а й розуміння культурних відмінностей, законодавства різних країн та вміння організовувати ефективну комунікацію. Ще один виклик – це адаптація до змін в очікуваннях працівників. Нове покоління працівників шукає не просто роботу, а можливість самореалізації, баланс між роботою та особистим життям, а також стабільність та соціальну відповідальність компанії. H R-фахівці мають вміти знайти підхід до кожного працівника та забезпечити йому комфортні умови для роботи. Але саме технології відіграють вирішальну роль в трансформації H R-процесів. Використання штучного інтелекту для аналізу великих обсягів даних, чат-ботів для підтримки комунікацій з кандидатами, платформ для віддаленого навчання та розвитку – все це вже стало реальністю. У майбутньому технології стануть ще більш інтегрованими в роботу H R. Наприклад, штучний інтелект зможе прогнозувати, які працівники схильні до вигорання або звільнення ще до того, як це станеться. Але варто пам'ятати, що навіть найрозумніші технології не зможуть замінити людський фактор. Емпатія, вміння слухати та розуміти потреби працівників – це те, що завжди буде важливим у роботі H R, незважаючи на розвиток технологій. Отже, що ж чекає на професію H R у майбутньому?
Ми можемо сказати з упевненістю, що ця професія стане ще більш важливою та багатогранною. H R-фахівці будуть не лише управляти персоналом, але й брати активну участь у формуванні стратегії компанії, розвитку її культури та адаптації до швидкозмінного світу. Важливо також зазначити, що H R-фахівці повинні постійно навчатися та розвивати свої навички, щоб бути готовим до нових викликів. Це означає не лише опанування нових технологій, а й розвиток лідерських навичок, розуміння бізнес-процесів та вміння працювати в умовах невизначеності. Професія H R – це більше, ніж просто робота з кадрами. Це професія, яка допомагає компаніям зростати та адаптуватися до змін. І хоча перед H R-фахівцями стоїть багато викликів, вони також мають величезні можливості для розвитку та впливу на успіх компанії. Якщо ви працюєте в H R або плануєте розпочати кар'єру у цій сфері, не бійтеся змін. Продовжуйте вчитися, адаптуватися та розвивати свої навички. Майбутнє за тими, хто готовий рухатися вперед і змінювати світ на краще. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео про розвиток кар'єри та сучасні тенденції у сфері H R. До зустрічі в наступному відео.